Вітаю всіх! Сьогодні в цьому відеотренуванні буде тренування з 100 віджимань від паралетців для прокачки грудних м'язів, м'язів рук, дельт, в особливості для посилення сили хвату, підкачки пресу, всіх частин грудних м'язів, біцепси, тріцепси, передпліччя, сила хвату підтягнеться в цьому тренуванні. Тобто це тренування комплексне, яке в більшій мірі качає верх тіла, але дуже достойно до такої степені, що в принципі, витративши 10 хвилин в домашніх умовах, добре прокачаєтесь. Якщо маєте паралетці, якщо ні, то можете повторити точно таке ж саме тренування, без паралетців, але чисто віджимаючись від землі, підлоги чи будь-якої іншої поверхності. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, підтримайте коментарем, репостом та покупкою програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Отож, почнемо тренування. Тільки йшов починати тренування, став на осу чи бджолу, навіть не поняв, що то було. Тому у мене одразу з'явився дуже величезний заряд мотивації. Насправді, планував зробити трішки сильніше, можливо, тренування, але вже вийшло ось це тренування. У мене якесь таке враження, що так воно, значить, повинно було бути. В цьому тренуванні такий початок. Отож, всього-навсього за все тренування потрібно зробити 5 підходів по 20 віджимань від паралетців чи іншої поверхності. До речі, якщо у вас немає паралец, є різного виду паралеци, у мене це грубі, високі, досить, можливо, є й вищі, але в порівнянні з малесенькими, які в мене є інші і тоненькими, то вони грубші і більші. Тому, якщо у вас є вибір, то вибирайте більші, такі, які будете відчувати в хваті досить важкими та грубими. І одразу після 20 звичайних класичних віджимань робіть 20 віджимань, але іншою постановкою паралетців та хвату. Точно як показано на відео. Просто, якщо вам не дуже добре видно, то ці ж самі паралетці ставте в одну лінію, залишаючи буквально від 5 до 20 сантиметрів приблизно відрізку, дивлячись, яке у вас тіло, можливо, ви ширші чи вужчі, тобто так, щоб було зручно просто опускатись вниз, не чіпляючи паралельців грудьми. Робіть в своєму темпі, швидкості, так як вам зручно. Відпочивайте між кожним віджиманням інтуїтивно. Можливо, якщо в першому такому міні-підході з 20 разів будете швидше робити, так якось мені простіше в першому швидкому взривному підході робити максимальну кількість разів, поки є ще взривна сила, швидкість, а в наступних підходах, можливо, трішки повільніше. Тому відштовхуйтесь від своєї основи. І, звичайно, що немає великої різниці, які це будуть віджимання, швидкі чи повільні, чи якісь середнюваті, так як в загальному потрібно просто зробити 100 віджимань, 5 підходів по 20 разів. І через те, що в кожного свій певний рівень фізичної підготовки, досвід, звичайно, що то це означає, що <laughs> скоріше всього кожен з вас буде робити по-різному. Третій варіант віджимань – це 45-градусні віджимання для прокачки біцепса. Поставте їх не звичайно класично, а в праву та ліву сторону, праву паралельцю в праву сторону, а ліву в ліву, під кутом приблизно 45 градусів. Це, звичайно, не такий кут, але так, щоб воно було по відчуттям приблизно як на відео. Тобто намагайтесь робити щось по цьому прикладу. Можливо, якось не точно кажу в градусах, скільки воно має бути, але відчуваю, що це приблизно 45-градусне віджимання. Намагайтесь, звичайно, робити максимально якісно, але це відносне таке розуміння в якості через те, що дехто з вас робить швидше і не встигає відчути, як копчик розслабляється, чи ноги, чи ще щось. Тобто майте на увазі, що намагайтесь робити максимально якісно, але якщо будете совісно старатись відчувати своє тіло та робити кожен підхід з 20 віджимань настільки якісно, наскільки можете, то в кінці кінців 100% кожен ваш цей підхід та все тренування буде настільки якісним, наскільки ви, в принципі, й можете зробити це якісно. Тобто, якщо ви не можете зробити це якісно тренування, то як би ви не старались тримати сильно копчик, не прогинати поясницю, не провалювати шию, то все рівно воно буде у вас провалюватись, а коли ви будете більше звертати увагу на те, як виконати тренування, то інколи навіть техніка буде підтягуватись уже автоматично сама собою. Наступний вид віджимань – це одразу всі віджимання, підходи робляться без відпочинку, не падаючи на коліна, не відходячи від каси. От так, як взялись робити тренування, так і робіть. Звичайно, що в верхній точці, скільки відчуваєте, відпочиваєте між кожним підходом з 20 віджимань, якщо вам потрібно десь перекласти правильно паралетси, то перекладіть їх таким чином, щоб дійсно ви відчули, що ви зручно поставили їх. І якраз наступні віджимання були такі ж, як на біцепс, тільки в другу сторону. Тобто 45-градусні, нібито, але вже в інший бік. Мені прийшлося в процесі тренування трішки підріхтувати свої паралетси, тому що одна викрутилась паралетса, друга вилазити хотіла. Тому, в принципі, оцей вимушено-невимушений відпочинок, це навіть потрібно робити, якщо це потрібно. Якщо ні, то робіть, як ви відчуваєте. Тобто, в принципі, це звичайне класичне тренування, і кожен підхід робиться таким чином, щоб просто зробити ніби коло. Тобто перші віджимання вони класичні, другі вже паралельні, треті більш на біцепс, четверті як вигнуті руки в внутрішню сторону, якщо робити від землі, так само з паралетцями. Якщо ви помітили, то добре, якщо ні, то просто ті, які робили на біцепс, то розверніть їх в другу сторону. Так будете більше напрягати дельти і таким чином комплексно прокачаєте все тіло. Наступний вид віджимань – це звичайні класичні, але широкі віджимання. Не максимально широкі, але ширші, ніж ті, які були в першому підході. В принципі, ось таке тренування. Тобто все настільки просто, але це у мене воно просто, можливо, у вас це буде набагато складніше, хтось не зможе з вас зробити це все тренування, у вас не вистачить сили витривалості, це 100%. Хто може тільки 20-30 разів віджатись, ви не зможете дійти до середини тренування, і це абсолютно нормально. В кого рівень десь 50 віджимань за підхід, то, скоріше всього, ви зробите, можливо, навіть і більше 50 разів через те, що коли робити однакові віджимання, то тіло звикає. Це особисто у мене так, можливо, навіть не у мене, не тільки у мене, маю на увазі, що не завжди у мене воно так. Інколи кажу, що воно так, то воно дійсно так, інколи воно з часом змінюється, тому що тіло трансформується.
набирає досвіду, тому, само собою, якщо робити 100 звичайних віджимань, в кінці вам показую просто пару віджимань, які для прикладу хотів доробити для цього прикладу говоріння, що якщо робити 100 звичайних віджимань і 100 віджимань з 5 підходів, то коли 5 підходів вибирати, тіло набагато круче прокачається в розумінні різноманіття. Тренуйтесь, пока!